Живим щитом та автомобільними шинами перекрили дорогу мешканці селища Битків, що на Надвірнянщині. Близько сотні людей вийшли на акцію протесту, вимагаючи від влади негайного ремонту дороги в напрямку селища. Громада втомилась від обіцянок і потребує конкретних рішень. Минулого року цю аварійну ділянку люди власними силами ремонтували.
Кусок дороги від моста на річці Бистриця до початку нашого селища. Вона у нас є у катастрофічному стані. Своїми силами протягом оцих останніх років ми її засипаємо шутрами, беремо з скали тут з-під нашої гори отой насип такий, але воно нам не допомагає нічого. Причина елементарна. До нас їде велика кількість багатотонажної техніки, яка дорогу руйнує, а ремонтувати немає сил, немає коштів і немає змоги.
сто п'ятдесят років маємо відмічати, якби, битківської нафти, сто п'ятдесятиріччя. Ну, розумієте, з яким лицем ми маємо відмічати, по якій дорозі ми маємо запрошувати гостів сюди?
шістсот двадцять п'ять років.
Розумієте, як би вони, вони мають їхати?
До людей приїхали представники місцевої влади. Чиновники вислухали громаду, проте пообіцяти нічого не змогли. Проблема, мовляв, у фінансуванні з боку центральних органів влади.
На сьогоднішній день у держави дійсно немає грошей, щоб задовольнити всі потреби і всі ремонти, які потрібно зробити в Україні, в області і, в частності, у вас тут дорога з Надвірної на Битків. Немає цих грошей. Я вам відверто про це говорю. Я не брешу. Значить, стосовно цього є вже прийняті відповідні зміни у бюджетному кодексі, в законодавстві. Я думаю, найближчим часом, десь, може, тиждень, два, три, я не знаю, скільки вони там в Верховній Раді будуть приймати, будуть прийняті відповідні зміни. І гроші, які є у громад, є в сільських рад, які десь більше, десь менше, десь не вистачає, зможуть акумулюватися і кидатися на ті потреби, які потрібно людям, в першу чергу, на ці дороги, які є державними.
Дорога розбита вщент, кажуть люди. Тут кожного дня проїжджають вантажівки нафтогазовидобувного підприємства, які нищать дорожнє полотно. Керівництво ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» стверджує, що підприємство активно допомагає селищу. Укрнафта виділяла кошти на добудову школи. Також адміністрацію ен ге ве у надіслано до Києва листа з проханням виділити фінансування на ремонт доріг.
Пан Чуприна звернувся до свого керівництва про виділення приблизно суми біля трьохсот тисяч гривень на оцей участок дороги, який є дуже поганий. Він звернувся до свого керівництва. Ми очікуємо відповіді, очікуємо позитивної відповіді.
Наше підприємство приймає активну участь у вирішенні соціально-економічних проблем Селище щорічно під наше підприємство виділяє великі суми коштів на добудову Битківської середньої школи. Ми виділяли кошти, виділяємо кошти і на е, інші об'єкти, на реконструкцію, на будівництво. Що стосується ремонту доріг в районі, підприємство приймає посильну участь у е, е, ремонті доріг.
Хоча у Биткові протягом ста п'ятдесяти років добувають нафту і газ, жителі жаліються, що від того селище майже нічого не отримує. Інфраструктура занепадає. Крім ремонту дороги, люди вимагають зниження ціни на блакитне паливо. Селяни користуються газом, видобутим з надр населеного пункту. Вимагають також битківчани добудови школи, повернення податків до селищного бюджету.
Садика нема, клубу нема для молодіжі. Як то нічого? Все, газ такий дорогий, по сім двадцять, і ми на газі спимо.
двісті п'ятдесят шоста свердловина, яка є груповий, двісті сімдесят Биківчуку, другий промисел. Відси палимо всі, всій район і область газом. Не російським, не російським. То чому газ не дати наш віці, що з мого діда, прадіда землі оде газ іде, онде, і онде, той, і той. То чого не дати цей газ нам? Чого платити нам руський?
Битківчани кажуть, якщо найближчим часом проблема не вирішиться, вони готові на дорозі поставити цілодобове чергування, не пропускати транспорт ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» та блокувати цього підприємства свердловини, розташовані на території селища.